В Авдіївці був прильот ракети. Зруйновано 9-поверховий будинок. Постійно йдуть бої. В Авдіївці люди живуть у підвалах.
Це відео волонтер Михайло Пуришев записав напередодні виїзду в червону зону. З іншими відчайдухами чоловік відправився рятувати українців з гарячих точок.
Дуже трудно. Не помитися, не вмитися. Ну, у хаті -3, синок. Хочете, зайдете до мене в хату подивитись, я на першому етажі.
Автівку вантажать продуктами, гігієною та медикаментами, але головна мета – збудувати там пункт незламності.
Хочу вас попросити долучитись до цього. Дуже багато треба закупити обладнання, все необхідне, щоб збудувати пункт, збудувати місце, де люди можуть зігрітись, помитись, попрати речі, зв'язатись з рідними, поїсти гарячої їжі і набрати питної води. Так що, друзі, долучайтесь, я дуже прошу вас. Без вас ми не зможемо.
Лікарі, комунальники, місцева влада виїхали, але тут досі лишаються мирні мешканці.
І мені їдь і все, їдь і все. Кажу, ні, я Муську не брошу.
Щоб подолати небезпечний шлях, волонтери беруть рації, генератори і систему супутникового інтернету.
Только мира, только мира. Ми вже не просимо ні гуманітарки, ні хліба, ні їди. Тільки прекратіть стріляти і дайте нам мира.
Пральні машинки, сушарки, душові кабінки та перукарня. Головне – власна свердловина з водою. Щоб з'явилось необхідне, волонтери працювали в Авдіївці цілодобово.
Пункти незламності – це не тільки місце, де просто можна поїсти. Це боротьба за серця більше. Це інформаційна війна. Люди живуть в вакуумі, в них немає інформації. Ми її даємо. Газети, телебачення, єдині новини, які йдуть там 24/7, транслюються за счет Старлінка і так далі. Інтернет, можна зв'язатися з рідними, сказати, що вони живі.
Укриття з комфортом Михайло Пуришев разом з іншими добровольцями вже організували в Оріховому Запорізької області та на Донеччині у Бахмуті.
Так, ти чого? З наступаючим Миколаєм тебе. Тримай.
Вон, бачиш, скільки іграшок?
Да.
А це Бахмут. Команда Михайла випадково зустріла родину на вулиці. Хлопчик звик до обстрілів і самотнього життя у підвалі. Подарунки і увага розчулили дитину до сліз.
Только не плачь, гаразд? Ну, у вас медики нужны, кто-нибудь нужны? Может, вас вывезти? Хотите, мы вам там в более безопасном месте сделаем. Вы сможете сюда уже как приехать там через неделю, через две. А там у нас пункт обогрева, интернет, тепло, и мультики будем детям включать.
Там, де запеклі бої, є цивільні, що відмовляються від евакуації, а своїх дітей переховують. Саме малеча на війні надихала Михайла на рятівні операції. Ця історія зі щасливим завершенням. Родину евакуювали з гарячої точки.
Це завдяки пункту.
Вони прийшли на пункт, я з ними переговорив. Вона, муж, дві бабусі і дитина. Я зняв їм квартиру в Константиновці, щоб вони виїхали, щоб дитина знаходилась в безпеці. І ми їх вивезли.
Сам Михайло з Маріуполя до війни мав власний бізнес. Під час блокади рятував місцевих у своєму закладі. Згодом виїхав сам разом з іншими волонтерами, не раз повертався назад, щоб вивезти з окупації маріупольців. Серед них Іван Левенець. Чоловік вже втрачав надію, що опиниться на підконтрольній Україні території.
Я прожил у матери почти месяц. Потом я уже приехал на воинскую часть, и там мы как бы встретились, чуть не разминулись с ним, в общем. В общем, ехали женщины, я и девочка с нами, Саша нас вывозила.
Рятівник Івана Олександр під час блокади маріуполець розвозив місцевим їжу та воду. Потім разом з Михайлом Пуришевим вивозив людей з окупації. Коли дорогу життя з Маріуполя закрили, разом з іншими волонтерами відправився у деокуповані міста.
Загалом не хочуть. Мовляємо, поїхали, бо тут же ж вас ні, куди я брошу, це от нажила тут, кому воно залишиться, тут розворують, мені жалко і все таке. Но молодежь почти вся виїхала.
Зараз волонтерську діяльність Олександр спрямував на організацію благодійного фонду. Сюди для переселенців надсилають допомогу небайдужі українці та європейські благодійники.
Вся команда наша з Маріуполя, ми щойно евакуювались, почали діставати наших земляків. Безпосередньо закупили пару мікроавтобусів, евакуювали людей. Потім, коли зупинився шлях з Маріуполя, ми не змогли сидіти на місці, відкрили штаб гуманітарний для допомоги діткам. Спочатку для Маріуполя допомагали, зараз усім деокупованим містам ВПО допомагаємо. Чому? Тому що тут вкрай це необхідно. Я знаю, бо великі фонди звідси повиїжджали.
Вже дев'ятий рік волонтери є частиною нашого життя. Під час війни вони проявляють справжній патріотизм, емпатію та небайдужість. За покликом душі допомагають військовим, рятують цивільних і наближають перемогу нашої країни, навіть попри небезпеку і ціною свого життя. За даними платформи пам'яті «Меморіал», з 24 лютого офіційно підтверджені 53 випадки вбивства волонтерів, серед них щонайменше 4 іноземця. Тетяна Писарєва, Данило Євмінчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.